Олег Магалецький, співорганізатор форуму вільних народів Постросії, доєднується до нас. Пане Олеже, ви вже з нами. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Олеже, були повідомлення, я пригадую, від Кирила Буданова, очільника нашого ГУР, що вони набирають близько 20 тисяч рашистів на місяць. А ось тепер ми чуємо від британської розвідки, що вже 30 тисяч. Тобто, по факту, вони збільшують цю кількість. І чи зможуть вони іще в подальшому збільшувати оцієї мобілізації?
Так, скоріше за все, враховуючи ситуацію на фронті, враховуючи, як вони, як і завжди, не цінують життя своїх же громадян, як вони використовують людей просто фактично як захист для бронетехніки, для м'ясних штурмів і так далі, вони змушені постійно збільшувати ту кількість людей, яку вони мають мобілізовувати щомісяця. Враховуючи і втрати загиблими, і санітарні втрати, і ті люди, які потрапляють в полон. Інша справа, де знаходиться ця межа, оскільки, незважаючи на те, що, звісно, Росія за територію, так, вона велика, ну, не велична, а просто велика країна, і за населенням частково також, да, тобто там, ну, 135-140 мільйонів можна по-різному оцінити цей показник, але все рівно є певна точка, після якої подібного роду мобілізація і її підтримання, чи тим паче збільшення цього рівня буде складним і може викликати додаткові супутні соціальні негаразди і напруженість.
Ви думаєте, що це якось вплине навіть на соціальне їхнє життя?
Так, при певному досягненні певного порогу, коли це буде зачіпати не тільки тих людей, які і так живуть абсолютно в страшних, бідних умовах, яким нема чого втрачати, які йдуть на цю війну, щоб заробляти гроші, коли це реально зачепить середній клас, да, і мешканців там Москви, Петербурга, великих міст, скоріше за все, це трошки змінить ситуацію.
Ну, хотілося б, але, мабуть, це дуже довго треба чекати. Але ж, пане Олеже, треба і годувати, і утримувати цих мобілізованих. Тож, чи вистачатиме у Росії фінансів на це все? Це ж дорого, ну, 30 тисяч людей на місяць.
Так, на жаль, знов-таки, ця імперія московська, вона не рахує гроші і вона готова витрачати ці кошти на агресивну війну проти України і цілого світу, а не на те, щоб зробити каналізацію в Бурятії чи в Саха. Відповідно, у них змістилися пріоритети зовсім в іншу сторону, і для того, щоб послабити можливість Росії фінансувати цю війну, потрібно зробити насправді одну річ. Це повне ембарго на торгівлю з Росією, в першу чергу, звісно, на нафту і газ. Якщо зробити відповідні дії, то це дуже швидко, це справді будуть пекельні санкції, не ті пекельні санкції, про які ми говоримо 2 роки. Відповідно, якщо вдасться або повністю обмежити експорт нафтогазу з Росії, або якщо зробити так з нашими партнерами і партнерами наших партнерів таку ситуацію, коли вартість нафти впаде з тих там 80 плюс доларів до там 20-30, як вона могла бути, це також дуже швидко зменшить можливості Росії фінансувати цю війну.
Пане Олеже, я дивився, ну ми знаємо, да, що вони платять цим людям, які сиділи в тюрмах, зеків цих набирають, платять їм гроші, але ж платять гроші і тим, хто їх якби мобілізує. Ну, тобто є така інформація від відомих блогерів наших, тих, що з полоненими говорять, що платять, власне, і людям, які змогли ну, цим рекрутингом, да, зайнятися. Я до того, що виходить, платять всім. Така, які ще є методи, кого вони ще будуть за гроші шукати собі у військо?
Вони будуть шукати всіх, кого вони можуть. Як відомо, що вони рекрутують не тільки в'язнів, да, не тільки вбивць, педофілів, ну в прямому смислі навіть їхнім законодавством визнаних людей, просто ну найгірших соціальних проявів. Вони намагаються рекрутувати людей з усього світу. Вже ж були також непоодинокі підтверджені випадки, коли люди з Непала, коли люди з Індії, з інших країн, включно там з африканськими, латиноамериканськими воюють. Тобто вони намагаються купити за гроші. Відповідно, для нас дуже важливо з партнерами є перекрити можливість купувати їм тих людей, хто не цінує своє життя. Інший момент, коли у них закінчаться гроші або коли вони не зможуть платити належну суму, щоб зацікавити людей з усього світу, у них залишиться так, як і було завжди. Це розстрільні бригади, це внутрішній терор, коли вони, як при сталінізмі, будуть заганяти людей просто через те, що позаду будуть стояти їхні ж загрянотряди чи СМЕРШ, і з автоматами змушувати людей йти в ці м'ясні штурми.
Пане Олеже, ще такий є контекст. Зрештою, приходять же ж гроші за те, що тут у нас цього рашиста вбили, а там сім'я десь поглибше живе, і такі великі суми, і, можливо, вони і радіють з того, що в них утилізують їхніх чоловіків, там, синів, не знаю кого, батьків.
Так, скоріше за все, для частини населення це є позитивним моментом, адже немає цінності життя не тільки у російської держави, котра наслідок російського суспільства, а не навпаки, але й у значної частини цього глубинного народу, який любить цю руку сильну, яка його вб'є, яка його калічить, яка влаштовує лагеря, розстріли і так далі. Але питання знов-таки, поки це обмежено певними верствами населення, найбільш депресивними, найбільш бідними, так, тобто це працює. Якщо цей так мовний договір буде порушений на міський креативний клас, то це може все-таки порушити цей баланс, і коли таким чином будуть пробувати забирати тисячі, десятки тисяч людей з там Новосибірська, Екатеринбурга, Москви, Санкт-Петербурга, це для режиму може створити, знов-таки, не факт, але може створити певну зону турбулентності.
І наостанок, оцей призив 150 тисяч, ну тут зрозуміло, що люди будуть помолодше, але ж вони не підуть на війну. Спочатку буде служба, а потім, якщо хочеш, контракт, ну чи мусиш, тоді контракт.
Ми ж розуміємо, з ким ми маємо справу. Ми маємо справу з тотально цинічно брехливими соціопатами, ну, військовими злочинцями, терористами, чиї слова абсолютно не відповідають реальності. Як ви пам'ятаєте, під час початку повномасштабного вторгнення багаторазові запевнення і Путіна, і Шойгу, і так далі, що строковики Не приймають участі в війні проти України, що було фактично в перші ж дні, перші тижні багаторазово підтверджено, що це брехня. Тому, скоріше за все, враховуючи 100-150 тисяч відповідного указу, який ви згадали, значна частина цих людей дуже швидко опиниться мертвими, будуть лежати десь під Бахмутом і Авдіївкою.